Добрий день, студія. Ну що, дев'ятнадцята одинадцять, третій день. Я йду до театру Франка. Там, де збираються сьогодні ті, хто мають голос. Ті, хто хочуть, щоб їх голос чули. І що цікаво, колеги, які напередодні були біля того ж таки театру Франка, або ж е, біля Банкової, сказали, що картонок в найближчому, скажімо так, е, оточенні Банкової немає, все розібрали, і тому вони вже е, обшарили смітники <laughs> біля нашого офісу. Я зрозуміла, що жити в Україні – це тримати картонку на поготові. Я без картонки йду, але точно розумію, що я маю бути там, де сьогодні б'ється українське серце. І де два українські серця. Жовте і блакитне. Тому коротко покажу, розкажу, як там буде. Хоча я і так знаю, як. Це шалена енергетика, це шалені емоції, це зірваний голос і це єдність в одному питанні – незалежність антикорупційних органів і рух до Європи. Навіть попри те, що президент вніс законопроект, який зараз ем, максимально швидко Верховна Рада має прийняти, тобто її мають викликати з канікул. Але попри це, поки законопроект не став законом, ми з вами продовжуємо боротися за наше європейське майбутнє. Ну що, весь шлях я не буду вам показувати, тут буде склейка. Я вже на Майдані Незалежності. Я біля ка ем де а, де сьогодні, як і тридцять п'ять років тому, майорить жовто-блакитний стяг. Чому я кажу тридцять п'ять років тому? Тому що саме двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року він був вперше піднятий біля Київської міської державної адміністрації. Говоривши тоді, кричавши тоді про нашу незалежність, і кричить про неї зараз. Словами українського гімну, словами пісень Океана Ельзи і голосами сотень тисяч українців, які третій день поспіль йдуть до театру Івана Франка, Щоб ще раз і ще раз сказати президенту, що це питання на контролі. Це не говорить про те, що ми забули про те, що в країні йде війна. Це не говорить про те, що ми такими діями хочемо скинути владу. Це говорить виключно про те, що ми не погоджуємося з деякими діями. Нещодавно мене питали, чи ми можемо критикувати владу під час війни. І тоді я не знайшлася, що відповісти на це питання. Сьогодні я розумію, що коли межа дозволеного перетинається, порушується, то таких питань, як можна чи не можна, в твоїй голові не виникає. Ти просто робиш те, що маєш робити. Те, що робить кожен свідомий українець в кожному великому і маленькому містечку. Іде сказати свою думку. Сьогодні мій голос з народом України. І для тих, хто щиро не розуміє, для чого це все, тому що таких питань теж є в моїх соціальних мережах. Мені здається, так багато людей я не блокувала вже давно. Для чого давати російським пропагандистам карти в руки і тим самим можливість потішитися, що у Києві і в Україні виник другий, третій чи якийсь там Майдан. Так от, питання не в пропагандистах. Ці злі язики мають що обговорювати кожного дня, і, здається, їм приводів для цього не потрібно. Тема України у них номер один у всіх російських ефірах. Але у них такої можливості вийти висловити свою думку немає. Не те, щоб під час повномасштабної війни, а взагалі. І не буде, поки у них буде Путін. А у нас така можливість є, і ми її намагаємося зберегти. Тому, ще раз, це не про скидання влади, це про підтримку європейських прагнень в Україні.
Руки геть від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП!
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Слава, слава, слава! Приймайте закон! Приймайте закон! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП!
Пів на дев'яту українці продовжують сходитися в центр столиці. І, здається, це лише початок. Тому що, попри те, що закон тринадцять п'ятсот тридцять три, законопроект, я перепрошую, поданий на реєстрацію, і його мають проголосувати найближчим часом, всі ми живемо за принципом «хочу бачити те, що чую». А це означає, що поки він не буде проголосований і підписаний, поки законопроект не перейде в стадію закону, всі вони навряд чи кудись розійдуться.